Графік роботи народного депутата України Степана Івахіва в окрузі розписаний по годинах. 4 зустрічі в день щотижня дозволять обранцю громади за півроку відвідати кожну селищну та сільську раду на території Ковельського, Старовижівського, Ратнівського та Шацького районів області. У Велицьку, Білині та Голобах Степан Івахів запевнив виборців, що усі добрі справи, започатковані ним до виборів, робитимуться і надалі.
Дуже велику допомогу благодійний фонд «Патріот Волині» надав нам у клубних установах, це будинок культури села Бруховичі, клуб села Погиньки, також школам дуже багато допоміг, навчальному закладу, дошкільному навчальному закладу «Сонечко» селища Голоби. Відгукнувся також фонд на прохання директора районного будинку культури в плані побудови танцювального залу для нашого колективу танцювального «Сонечко», де було виділено значну частину матеріалів. Також велика робота проведена в плані застосування енергоощадних технологій.
Вже у поствиборчий період закладам соціально-культурної сфери на території округу надано допомогу на суму в 5 мільйонів гривень. Голобська селищна рада та народний депутат Степан Івахів в подальшому співпрацюватимуть в питаннях придбання снігоочисної техніки та будівництва дороги до кладовища. Серед тих, хто дякував депутату за вже зроблене, був і настоятель та прихожани місцевого Свято-Георгіївського храму. Культовій споруді селища в нинішньому році виповниться 230 років.
Хотів подякувати від імені громади за ту пожертву, яка була надана і в минулому році, і навіть в цьому році. Нам вдалося і провести сигналізацію в храмі, і навіть певні моменти вирішити з газифікацією. В той же час сьогодні звертався до Степана Петровича з проханням посприяти певній реставрації нашого храму.
Степан Івахів розповів виборцям, що в парламенті залишився позафракційним депутатом. Написав заяву про відмову від депутатських пільг, а свою заробітну платню щомісячно перераховує для благодійної допомоги освітнім та культурним закладам. Аби працювати ефективніше, депутати від області створили міжфракційне депутатське об'єднання «Волинь».
Ми зробили це зібрання для того, щоб ми спільно працювали в інтересах області. Є якісь політичні заангажованості чи політичні позиції в тих чи інших депутатів. Це одна справа. Але коли питання стосується інтересів конкретно господарських областей, ми домовилися, що ми разом діємо і керуємося тільки інтересом нашої області.
У Верховній Раді Степан Івахів працює в комітеті з питань аграрної політики та земельних відносин, де є одним із заступників голови. Виборців зацікавив законопроект депутата про перспективи розвитку сільських територій. Степан Івахів також повідомив, що у співавторстві з Ігорем Єремеєвим зареєстрував законопроект про скасування пресловутого мовного закону Колесніченка-Ківалова, що й обіцяв виборцям. Серед інших проекти законів про соціальні гарантії сільського населення та статус родинних ферм.
Ми почули дуже багато хороших справ, які зробив Степан Петрович. І ми надіємося, що й в майбутньому він буде це робити. І я б хотів би звернутися до Степана Петровича з таким проханням, щоб він працював на користь села так, щоб в майбутньому ми знову його перебрали на новий термін.
За сприяння Степана Івахіва медичні заклади Ковельського МТМО отримали нове медичне обладнання, закуплене для Волині за кошти субвенцій з державного бюджету, а також побутову техніку від благодійного фонду «Патріот Волині».
Чим ми керувалися? Чому подали?